Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Олександра, і сьогодні на моєму каналі Олександра Adventures у нас буде розпаковочка з Аврори. Ну що ж, давайте починати. Я дуже вже хочу почати цю обалденну розпаковку. Перше, мені здається, саме цікаве, ось такий шарик Merry Christmas. Ну, Christmas. Ну да, зараз не Різдво, звісно. Ну, скоро листопад закінчується, друзі. Скоро грудень. До речі, по секрету вам скажу, в грудні в мене день народження. Ну що, давайте розпаковувати. Так. Перший слой. Тут, як я бачу, слоїв декілька, але щось він мені не піддається. О, АСМР. Ось що у нас залишилось. А ні, тут ще один слой. Продумано. Так, добре. Ну, я так і знала. Так, і ще один АСМР. Тут що, третій слой? Вони іздіваються. Вже проявляється шарик голубий з рожевим. Мені вже так цікаво. Ну і, звичайно, ще один слой. Лайк. Хто його запаковував? Ну, в принципі, здираються ці слої не дуже так і важко. Ну, давайте зідрем ще один слой. Як же він. Цей от останній слой, він так важко здирається. Ну, зараз я спробую, я зможу. Я все зможу. Коротше, я зараз краще візьму ножиці і ножицями ми спробуємо зняти наш слой. Коротше, я взяла ножиці. Зараз я трохи його заділа кончиком. І він далі розпаковується. Так, сміття в сторонку. Ну що, от такий у нас вийшов шарик. Ну, давайте його відкривати. Наконец-таки. Так, це у нас Merry Christmas наклеечка. У нас така наклеечка. Ну, і ось такий колокольчик. Ще це можна використовувати як брелок. Ну, в принципі, непогано, непогано. Jingle bells, jingle.
Пропустимо. <laughs> Jingle bells, jingle bells. Ну, якось так. В принципі, нормально. Мені зайшло. Ну що, давайте продовжувати. Слідуючи наразі у мене канцелярський ножик, щоб робити поробки і відчиняти якісь, скажімо так, посилки. Якщо в мене ще будуть розпаковки. Звичайно, будуть. Можливо, навіть і не з Аврори. Ну, а тепер давайте насолодимося. І не так. Почекайте, почекайте. О, тут треба його закріпити. Ну, а щоб обрати? Коротше, отакий він мімімішний. Переходимо до слідучої речі із нашої розпаковочки. Слідуюче наразі у нас це отакий от милий значок. Давайте відчинимо. Ножнички йдуть в ход. Він предназначено для одежі, але я чіпляю значки на рюкзак. Ось такий милий значок. І я його почеплю на свій шкільний рюкзак, щоб бути такою модною. Ну, вибрала в Аврорі значок. В принципі, непогано. Переходимо до слідуючої речі. А слідуюча у нас раз, два, три. Це фігурка Стіча. І я дуже рада, що я її взяла. Так. Входить канцелярський ножик. Так, а їм я би хотіла ось тут задіти трохи картона. До фігурки не добралися. Ще раз. О. О. О, все. Розпаковую. Віддираємо цей картон. Вроді нормально. Він не поцарапаний. Ну, зараз я вам покажу фігуру. Вибачте, будь ласка, цей Стіч, мабуть, дуже любить літати. Ну добре, давайте краще роздивимось нашу фігурку. Вау, який милий. Ось такий милий Стіч. Він реально дуже мімімішний. Ну, я фанатка Стіча. І я дуже люблю Стіча, тому я його взяла. Тому фанати Стіча, фанатки, беріть собі на замітку, що є в Аврорі фігурки. А зараз я би хотіла підвести підсумки. Що у нас є? Стіч фігурка, канцелярський ножик, Значочок на рюкзак. Ну і отакі у нас Christmas кулька і ось такі наповнення кульки. Ну що, давайте закриємо. Ну що, всім дякую за перегляд. Дякую, що ви подивилися мій відосик. Ну що, до слідуючих зустрічей. Ставте лайки та підписуйтеся. Але кому сподобалася ця рубрика, вона буде не дуже часто або часто. Я ще не знаю, як воно піде, поїде. Але розпаковка одна буде. Я вам поки не буду казати, це буде один сюрпризик. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім дякую за те, що просто вирішили подивитися. До нових зустрічей! Пока-пока!